Цей алгоритм ви просили в мене давно, і він буде актуальним завжди і в будь-який час. Це планування цілого року, це може бути планування місяця, тижня і будь-якого відрізку. Тому мерщій беріть аркуші, олівчики, маркери і будемо з вами малювати. Зараз ми наскетчимо поле для року, оскільки я цей алгоритм для вас записувала насправді ще перед Новим роком, але руки дісталися до викладання тільки зараз, то ви можете розкреслити так само свій місяць. І поки більш детально плани ми не прописуємо, ми їх будемо промальовувати. І також я тут буду малювати дитячими фломастерами, але про це буде у нас окреме відео, тому що теж дуже багато запитань на це, і я вирішила відразу показати, що можна все робити. І саме ця тема, вона дуже круто розгортається, коли ви в неї занурюєтесь. Тому тема наша сьогодні – планування місяцю або року, або успішного року. Тобто, як ви тему назвете, так вона і попливе. І далі все, що ми робимо, ми повторюємо за мною, так як на малюночку. Я проводжу нейролінію, це, можна сказати, така лінія силенна поля, яка буде допомагати і вести нас цим всесвітом. Але увага, дивіться, ми зараз заходимо з тим, що ми налаштовуємося через різні налаштування розмовні, будь-які, а ви пам'ятаєте вправу про 20 слів за 2 хвилини. Якщо ж ви її не знаєте, бо я її постійно опускаю з ціллю економії часу для відео на YouTube, щоб ви гарно все засвоїли, тоді напишіть мені про це в коментарях, і я окреме відео про 2 хвилини, про вправу на 2 хвилини обов'язково для вас запишу. Або ж якщо ви бажаєте не коротких відео, а навпаки повноцінних довжелезних малювань, то ви теж про це, будь ласочка, напишіть, тому що, щоб я розуміла, що для вас цікаво, що для вас актуально. Зараз же моя ціль – дати вам максимально корисну інформацію за мінімальний проміжок часу, тому я все оптимізую і оптимізую. Отже, гайда, ми намалювали лінію часу, яка нас проведе цим роком. Вона буде нам допомагати, її можна ще назвати таймлайном, лінією часу, будь-як її можна назвати, але головне, що я її називаю лінією, яка проведе нас цим роком або місяцем. І ви можете накреслити, наприклад, якщо ви працюєте з місяцем, цю лінію саме з нижнього лівого кутка в правий верхній. Так, наша психіка влаштована, це ще і з арт-терапії ми знаємо, що наша психіка зчитує саме минуле з нижнього лівого кутка і майбутнє в правому верхньому кутку, це дуже важливо. І далі ми можемо розкидати різноманітні задачі, можливо, ви будете планування по тижнях вести, перший тиждень, другий, третій, четвертий, наприклад, якщо малюєте місяць, якщо по року, і так як я ось на 12 місяців, ви глобальні задачі можете сюди промалювати тими фігурами, з якими ви працюєте. Я, звісно, для початківців рекомендую малювати все колами. Якщо ж ви вже досвідчений користувач нейрографіки, тоді ви можете абсолютно хоч зірки, хоч квадратики, хоч трикутники, я вас ніяк не лімітую, ви усвідомлюєте, що ви робите. До речі, про деякі фігури вже є відео на моєму YouTube-каналі, тому полистайте сторіночку, щоб познайомитися ще й з трикутниками. Теж така цікава фігура.
Інколи вона для активації і мотивації нам потрібна навіть в плануванні, тому що це взагалі дисципліна наша і наша структура, хоча дисципліна і структура – це інша фігура, але інколи для запуску мотивації і для налаштування на процес нам трикутник потрібен, як такий чарівний пендель. Будемо казати, я досить таки прямолінійна, і тому мені хочеться максимально ефективно вам це все дати. І тому дивіться, ми малюємо свідомо. Наша задача зараз ввести цілі, поки, можливо, ми просто мріємо, ми можемо не усвідомлювати, чи дійсно, коли той буде кінець року і що я там можу запланувати. Люди, які вже прокачані в коучингу або в якихось інших практиках, вони, звісно, можуть і на 5 років планувати. Але ми починаємо з маленьких кроків, тому давайте все поступово. І я вам пропоную просто пофантазувати, помріяти на тему того, що може бути. Якщо ж ви знаєте, от, наприклад, я знаю, що в мене січень-лютий, написання чергової книги, вихід нових метафоричних карток. У мене не вихід, а здача проєкту вдруг, вийдуть вони трішечки пізніше. Я знаю, що в мене буде трансформаційна гра нова, я знаю, що мені потрібно провести дуже багато ігропрактик. У мене запис відразу декількох курсів по нейрографіці, тому що я таки хочу закінчити для вас уже дозаписати курс композиція або нейромоделювання, нейромандалу, тому що це найбільш такі затребувані курси, про які ви дуже часто запитуєте, і я їх обожнюю. Ви не уявляєте, наскільки я від цього кайфую. І у мене от я зараз малюю, і дивіться, наскільки зрезонувало поле, що там, де я це все пропрацьовую, в мене відразу в відео йдуть кульки, хоча голос у мене поверху накладений. І дійсно, десь до квітня в мене буде багато всяких цікавинок. Планувала я насправді вихід на березень, але всьому свій час, і зараз я можу запропонувати вам свій курс «Користувач», а поки в мене записуються інші курси, в мене вийдуть ще декілька цікавих нових проєктів, в які я вас з задоволенням запрошу, тому підписуйтесь на мої інстаграм-сторіночки, фейсбуки, ютуби, скрізь, де вам зручно, тому що я намагаюся бути скрізь, тому що розумію, що кожен обирає ту мережу, де йому затишно і зручно. На ютубі, звісно, будуть найдовші відео, якісь навчальні відео, це платформа, де ми просто навчаємось, грубо кажучи. І тому я також собі додаю мистецтво маленьких кроків. Ви погляньте, пам'ятаєте лінію, яку ми на початку проводили? Вона у мене змінилася. Вона стала не така вітієвата, тому що вона нібито така провальна в мене була і якось важко. Але коли я почала планувати і вводити ресурси, вона у мене змінилася. І я додала собі рутинних справ, я додала собі дисципліни трішечки, тому що, якщо ми плануємо на довготривалі перспективи, у нас, звісно, має бути витримка, дисципліна і структура в голові. І саме з цим чудово, просто неймовірно чудово працює нейрографіка. Якщо нам не вистачає структури, аналітичного мислення, можливо, або змоги аналізувати дані, Я трішки так, як технар, намагаюся вам пояснити, тому що в мене різні є підґрунтя, і саме нейрографіка допомагає моє IT-підґрунтя і моє психологічне підґрунтя з'єднати в одне і дати вам конструктивні пояснення, логічні пояснення, які будуть гарно вам доступні і зрозумілі. Але разом із тим, все-таки в мене присутня оця духовна частинка, яка допомагає вести оцю енергію, допомагає її розкривати, трансформувати і надавати значення кожній цій фігурі, кожного сенсу. Я сподіваюся, що коли ви зараз малюєте разом зі мною цей алгоритм, звісно, ви спочатку його подивитеся, зробите все так, як ви знаєте, по базовому алгоритму. І коли ви зараз дивитеся, то і повторюєте, можливо, за мною, у вас виникатимуть свої інсайти і свої усвідомлення. Тема так, у нас одна, але планує кожен своє. Хтось робить акцент на одній сфері життя, наприклад, на родині, стосунках, знаходженні партнера. Хтось хоче прокачати фінансовий бік, тому ви можете обрати фінансовий потік і планування. Це, до речі, дуже крутий алгоритм на фінансове планування. Хтось може обрати, наприклад, <clears throat> може обрати якийсь різновид спорту, чи прокачка кар'єри, чи прокачка стосунків, батьківсько-дитячих, сімейних, будь-яких. Насправді, тут можна навіть всі сфери працювати, але ми пам'ятаємо, чим більше розфокусовані ми будемо в нашій темі, тим менших результатів ми досягнемо. Тому намагайтеся за один малюнок сконцентруватися на одній сфері, на одній темі. І ви ж пам'ятаєте правило «один малюнок за один день». Це теж дуже важливо, це все ми розбираємо на курсі «Користувач». Він у мене вже в записі, він дуже чудово, ви дивитесь коли завгодно, безпосередньо мою супервізію отримуєте. Ну, я взагалі його дуже люблю, тому що там вкладена моя душа, енергія, вкладені не лише знання з нейрографіки, а й з інших напрямків, як то психотерапія, арт-терапія, навіть із метафоричними картками ми там попрацюємо з вами. Але повертаємось до нашого малюночку. І ми пам'ятаємо, що коли ми провели цю лінію, яка буде нам допомагати, коли ми пропланували рік, коли, я про це не сказала, ми ще також шукаємо тут ресурси. Ми ввели на малюнок, можливо, нам не вистачає знань, можливо, нам не вистачає, про дисципліну я вже сказала, так, можливо, не вистачає структурування, можливо, взагалі розхламлення не вистачає, можливо, ну будь-що, от, наприклад, скажіть, що для вас є ресурсом, напишіть це в коментарях, це теж буде цінно і для мене, і для інших людей, які потраплятимуть на цей канал, тому що ресурси ми обов'язково позначаємо на своєму малюнку. Ті ресурси, які у нас є в минулому, в майбутньому, в теперішньому. Звертаємо увагу навіть на всі наймілкіші деталі, тому що інколи оце саме в дрібничках, ой, а це така незначна якість, і ви просто упускаєте свою суперсильну сторону, свій суперсильний талант якийсь, і тоді ви втрачаєте можливості. А коли ви його промальовуєте, підсилюєте, Тоді він розкривається завдяки от таким малюванням. Я саме тут, тому що в нейрографіці я з 20-го року, і те, чого я досягла, ну це просто колосально, тому я хочу цим поділитися з вами. І хочу це нести в подальше і навчати вас цього, щоб ви могли моделювати, малювати своє життя. Але все, звісно, починається із нейролінії, із базових принципів малювання, із базових алгоритмів. Ну, тобто, щоб ви розуміли саму структуру нейрографіки, тому я постійно вас буду відправляти до курсу «Користувач», щоб ми з вами розжували, розібрали, як саме працює нейрографіка, як вона працює саме. Ось тут це дуже важливо, тому що можна малювати щось а-ля нейрографіки, але це просто як дудлінги, зентангли і все інше. А насправді нейрографіку нейрографікою робить дещо особливе. І це надзвичайно важливо розуміти, і ми це розжовуємо, і я допомагаю саме усвідомити, як же ж її малювати правильно. Але зараз, коли я добрала всіх своїх ресурсів, розпланувала, можливо, в мене з'явилися ще якісь можливості, якісь ідеї креативні. Он, бачите, яку я ідею, що навіть на сторінку не помістилася, собі намалювала, тому що я дійсно в цьому році я замислила зробити свою школу нейрографіки. Я зараз на шляху до цього, тому що кількість учнів росте постійно, і мені хочеться дійсно, щоб школа Людмили Трихліб по малюванню нейрографіки, вона була дуже таки, мені навіть зараз страшно сказати, відомою, але вона допомагала багатьом людям. От мені хочеться, щоб вона не просто була відомою, щоб вона реально працювала, допомагала людям, тому що моя місія все-таки в допомозі, і я в цьому вбачаю глибокий сенс і потребу, ну, багатьох-багатьох, по запитах то точно. І, ну так, трішки хвилинка відступу ліричного була, але далі що ми з вами зробимо після того, як понабирали лінії, тому що без ліній нейрографічних нейрографіка не нейрографіка. Ми що робимо з ними? Вірно, округлюємо. Під цим відео я знову ж таки додам посилання на те, що таке нейрографічна лінія і округлення. Якщо ви ще цього не знаєте, подивіться, відео відкриті в доступі. Ще більше ми теж на курсі «Користувач» розжовуємо, але я думаю, що навіть цих знань для вас буде більше чим. Ну і, звісно, коли ми поскругляємо це все, ми маємо скругляти дуже-дуже уважно. І відразу скажу, я вже трішки спойлер на фломастери дитячі зробила. В даній техніці беріть краще стандартні лінери або навіть олівцями. Мабуть, про це треба теж зняти буде вам окреме відео, чи можна малювати кольоровими просто олівцями. Звісно, можна. Ви можете всю нейрографіку малювати олівцями, і так роблять досвідчені інструктори. Ви навіть ось зараз на малюнку бачите мій малюночок саме кольоровими олівцями. Вони дуже сильно відрізняються і по стилістиці, і по всьому. Але складніше малювати, скажу вам чесно.
Хоча абсолютно реально. Тому спробуйте і так, і так. Фломастерами малювати теж можливо, але округлювати може бути складніше, потрібно підібрати папір. І не забуваємо, що це все-таки трішечки інший матеріал. Тому краще беріть або спиртові фломастери, або саме лінери, маркери, кольорові олівці. Ви знаєте, що в свій час я входила в Асоціацію художників і скульпторів України, тому трішечки бекграунда по художній школі я маю. Я чому кажу входила, тому що зараз я не знаю, чи я входжу, чи ні, я просто перестала за цим всім слідкувати, тому що втратилась актуальність. Хоча нейрографісти, ми ж насправді з вами теж митці, ми художники з вами, ми малюємо свою реальність. Тому я поміркую в цьому напрямку, це зараз саме під час цього відео до мене прийшло це усвідомлення. Потрібно помалювати саме, от бачите, я вже обмовляюсь про те, що потрібно промалювати цю тему і своє ставлення до цього. Але те, що зараз розгортається в мене на моєму малюнку, я просто в захваті. Звісно, я додала трикутники мотивації, він у мене один, щоб мені хотілося, щоб мене драйвило, щоб мені хотілося розвивати це все. І потім, звісно, я це все хочу ще підсилити, і ви бачите, що інколи я можу міняти різні кроки. От просто малюйте зараз за мною, тому що інколи на цьому етапі нам вже потрібна підтримка, і додайте собі лінії підтримки тим кольором, який вам хочеться, або виділіть тим самим кольором жирненьким, який у вас є. Але в цій роботі мені, наприклад, захотілося дати собі заземлення, ще більше такої енергії, драйву, щоб у мене вистачало сил навіть не на один курс, тому що якщо я запланувала ось таку величезну школу нейрографіки, арт-терапії, метафоричних карток, ігропрактики, ви навіть не уявляєте, скільки я туди всього запланувала і скільки ідей в мене вже розписано, а лишилося їх реалізувати, і мені дійсно потрібно дуже багато енергії для цього всього. Тому я трішечки ось так скіпаю деякі кроки і гуляю між ними, тому що хочеться пошвидше, але інколи пошвидше в нашому випадку буває гірше. На відео можна, якщо ви знаєте базовий алгоритм, ви можете на цьому етапі пригальмувати і не вводити ці лінії до тих пір, допоки не зробите інші кроки. Але наразі можете просто малювати за мною, у вас цей малюнок чудово спрацює. Головне, міркуйте про те, про що вам кожна лінія, про що вам кожна фігура, яку ви вводите. Нейрографуйте кожну фігуру, промальовуйте, декілька разів по цій лінії проходьте, давайте сенси, ставте собі запитання, допомагайте собі розвивати тему запитаннями. Станьте собі трішки коучами, так? Про коучінг, я думаю, ви вже знаєте, що це за напрямок, надзвичайно чарівний. І допомагайте собі різними-різними кольорами, малюнками, лініями. Якщо відчуваєте супротив, подивіться, чи це у вас скруглено.
Чи достатньо у вас нейроліній? Можливо, десь порожнеча, можливо, десь якийсь хаос. Розв'яжіть. Насправді, ми нейрографічні малюнки, навіть малесенькі А5 формату, можемо домальовувати безкінечно довго. Чому так? Тому що якщо у нас є ще простір, куди ми можемо нашарувати олівчик чи маркер чи фломастер, значить є простір для трансформації своєї теми. Оце запам'ятайте дуже важливий момент, що якщо у нас ще на аркуші є якесь місце і ми можемо щось кудись дошарувати, значить ми можемо ще йти глибше в тему. Якщо, звісно, у нас уже чорний малюнок, там все зафарбовано, а ви думаєте, що тут ми теж вперлись в стінку і все, малювати немає чого. Але ні, тут ви знову помиляєтесь, тому що у нас завжди є куди що малювати. Це надзвичайно важливо. І щоб ви розуміли, навіть коли у нас малюнок буде чорний, ми можемо почати новий шар і малювати іншими кольорами поверху. Ну, звісно, якщо вже восковими олівцями малюємо, то просто наверх фізично ми нічого не нашаруємо. Але насправді у нас немає меж у тому, що ми робимо. У нас немає меж у тому, скільки креативити, скільки пропрацьовувати різних акцентів. І тому це надзвичайно-надзвичайно важливо, і ми можемо з цим всім класно працювати. І я вам пропоную зараз дістати ті олівчики того кольору, які у вас є, ваші улюблені. От, чесно, придбайте собі якусь невеличку, нехай пачечку, але якісних, класних олівців, від яких ви кайфуєте. Перетворіть оцей процес купування олівців у щось просто неймовірне, знаєте, як час для себе, як релакс, як відпочинок. Підіть і придбайте собі хоча б 12, 24. Я навмисно зараз навіть взяла 12 олівчиків, щоб ви побачили, що навіть їх буде достатньо. Звісно, мені завжди в 12 олівцях не вистачає фіолетового, тому що це один з моїх найулюбленіших, тому ви бачите, що я тут білий олівчик викинула з набору і поклала собі фіолетовий олівчик. Хоча білий олівець, якщо ви будете малювати на чорному, теж все-таки залиште, тому що дуже класна тема. І в одному із наступних відео ми з вами помалюємо на чорному папері, я розвію міфи. Тому що у нас дуже багато є і міфів, ну насправді дуже багато чого ми можемо в нейрографіці розкривати. Тут стільки інформації, якою хочеться поділитися, але ставте свої запитання, щоб я все-таки давала саме потрібне для вас. І обирайте ті олівчики, які, ті кольори, вірніше, можливо, ви текстовиділювачами захочете помалювати. У нас є тільки один ліміт, ми не малюємо там пастеллю, аквареллю, всілякими такими штуками, щоб нічого не змивалось наше враження. Нам потрібні графічні матеріали, а до графіки у нас фломастери, лінії, лінери, олівці, текстовиділювачі виділяються, тобто все, що пов'язано зі словом графіка, графічне вираження, не живопис, тому що живопис – це вже painting, так, не drowing, якщо так трішечки пояснювати.
І тому ми зараз з вами закладуємо ці кольори і ті сенси. В кожному кольорі ми не беремо колір просто так. Ми можемо брати колір з закритими очами, можемо брати інтуїтивно, але ми не вводимо його просто так. Ми надаємо все рівно цьому якогось значення, тому що не буває просто так. Про що для вас помаранчевий, про що для вас зелений і взагалі про що для вас той колір, яким ви малювали нейрографічні лінії. Якщо ви берете чорний тільки тому, що звикли просто чорними лінерами малювати, це теж класно, але спробуйте все-таки піти далі і запитати, а про що мені цей колір? Відчувайте, досліджуйте, діагностуйте, тому що це просто безмірний простір безмірних можливостей. І навіть в курсі «Користувач», я дуже вам саме рекомендую цей курс з алгоритмом GOAL, ми відкриваємо ці безмежні можливості, саме там вперше зародилася ідея моєї нейрошколи, і тут бац, приходить нова учениця, яка мені каже, то у вас же вже ціла своя спільнота. І я почала про це потім міркувати в іншому ракурсі. Дякую величезне за такий інсайт. Тому ось так ми плануємо нейрорік, і він буде надзвичайно класний. Так ми можемо планувати місяць, тиждень. І взагалі я рекомендую навіть на полях в своєму щотижневику малювати невеличкі нейроскетчі для трансформації своїх думок, уявлень і пошуку ідей і розвитку креативності, тому що нейрографіка дуже сильно нас розвиває. Ми не розширюємо свої межі, вони завжди розширені. Ми їх відкриваємо, ми дозволяємо собі пізнавати щось нове, іти в щось нове, фантазувати і фантазії свої реалізовувати, потім знову йти у фантазії. Ну, це надзвичайно крутий світ, в який я вас обов'язково запрошую. Тому, якщо ви додивилися до цього моменту, якщо ви промалюєте цей алгоритм, звісно, відмічайте мене в Інстаграм, Фейсбуці, обов'язково прийду, прокоментую вас, тому що ми маємо підтримувати одне одного. І якщо вам було цікаво, корисно, чекаю вас в наступних відео тут, на цьому YouTube-каналі, в інших соцмережах. З вас лайк та вподобайки, діліться з друзями для енергообміну, щоб нас ставало все більше і більше. Ставте свої запитання під цим відео, щоб я розуміла, на яку тему вам знімати наступні відео. Можливо, хтось захоче про фінанси, хтось захоче про стосунки. У мене дуже багато знань, якими хочеться поділитись, але навіщо давати знання, якщо вони вам не потрібні? Тому ставте свої запитання, з радістю зніму на них відеовідповідь.